Вітаю, звично о цій порі новини на ТРК "Львів". У випуску розповімо про новий формат для країни навчального закладу Академії лідерства, перші врожаї львівських господарів, виставку стародавніх ікон та ще багато іншого. У студії Ірина Полига, сурдопереклад Лілії Костишин. Львівгаз запровадив сервіс, який дає змогу легко і швидко подати покази лічильників. Відтепер це можна зробити за допомогою смс-повідомлення на короткий номер 7104. Зафіксувати дані необхідно у перші 5 днів кожного місяця. Номер 7104 є єдиним номером для усіх споживачів природного газу та призначений лише для прийому смс-повідомлень. У квітні цим сервісом вже скористались понад 2000 людей. Вартість надсилання СМС залежить від тарифу мобільного оператора.
Споживачу необхідно вписати 10 цифр свого особового рахунку, зробити пробіл і вписати показання лічильника, які повинні бути не менше 5 цифр. І згодом він надсилає СМС на номер 7104. І після того, як споживач відправляє СМС, йому приходить повідомлення, що дані прийняті успішно.
У Львові стартував набір до Академії лідерства. Це новий для країни формат навчального закладу. Перших 40 учнів набрали торік, і вони вже навчаються у Києві. А від вересня школу запустять і на Львівщині. На унікальну платформу навчання запрошують одинадцятикласників або ж випускників шкіл. Курс триватиме 10 місяців. Методика побудована на поєднанні елементів фізичного, академічного та духовного виховання. Що головне, навчання безкоштовне. Усі витрати бере на себе іноземний фонд. Засновники проекту вважають, що випускники Академії лідерства зможуть розкрити себе, свої здібності і в подальшому змінити країну.
Ми маємо зараз групу з 39 студентів, які вже сьомий місяць навчаються успішно в Українській академії лідерства в Пущі Водиці на околиці Києва. І результати, які ми бачимо, перевищують навіть наші очікування. Тому з великим ентузіазмом, в тому числі донори, погодились на те, аби ми розгортали мережу академії в цих навчальних закладах по всій країні.
Ви зверніться, будь ласка, в будь-яку успішну компанію, зверніться, будь ласка, в будь-яке успішне середовище і запитайте, що потрібно, і вам всюди скажуть, що потрібні люди, справжні лідери, які будуть рухатись самі вперед і будуть тягнути за собою вперед середовище, будуть тягнути область, будуть врешті-решт тягнути всю країну. Ми скоро будемо мати тут На Львівщині якраз таке об'єднання талановитих, успішних людей, які не тільки хочуть, а які можуть змінювати життя в нашій країні достатньо швидкими темпами.
Перша городина уже на ринках. Львівські господарі тішаться врожаями. А це редиска, рукола, кріп, цибуля та салат. Також можна побачити огірки, а ще гарно проросла картопля. Тепер селяни чекають ще теплішої погоди, аби садити далі.
Поля області білі. Під саморобними парниками дбайливі господарі вже збирають перші врожаї.
Весняно-польові роботи у Грибовичах цього року розпочалися ще в лютому, як тільки зійшов сніг. Місцеві зізнаються, вирощують продукцію переважно на продаж, лише частину залишають собі. А сіють ранню городину під плівкою та волокном. Зізнаються, на якість продукції це ніяк не впливає, лише під волокном воно сходить довше.
Пан Микола теж має чималий кусень поля. Прийшов, аби поглянути, що зійшло.
Редиску вже рвемо, цибулю рвемо, кріп рвемо, шпінат, руколу.
Із раннього має на городі фактично усі культури, на черзі посів пізніх. Пан Микола розповідає, в їх селі майже усі займаються таким зеленим бізнесом. І чим швидше взялись до роботи, від того і залежатиме успіх.
Секрету нема, посадив та й виростив, та й все, щось підсипав, щось скропив, щоб не росло, бо є всякі там, всяка хімія. Ось. А тако ні, не просто руки закочувати вперед, <laughs> тут нічого такого складного нема.
Городиною у родині Карчаків займаються чи не усі. Він здебільшого на городі, а жінки їздять продавати. Торгують вже з місяць часу.
Якщо відносно долара, то дешевше, набагато дешевше. Як була редиска в районі 5-6 гривень, так вона далі осталася. Була, наприклад, петрушка 2 гривні, так і вона лишалася.
Продаж городини вже не приносить такого прибутку, як раніше, бідкається чоловік. На пропозицію часто немає попиту.
Купляли тільки капусту, тому що казали, що у нас Закарпаття, а так то поки що ще нічого не купляємо. Помідори за ціною м'яса.
Капусту купую, цибулю зелену. Не особливо довіряю, але вже хочеться чогось зеленого, свіжого.
Не купляємо. Вирощуємо, але пізніше. Зараз не купляємо, тому що дуже багато нітратів.
Ні, не купуємо, бо воно є підсипане.
Купую все підряд. І взагалі всю хімію. У мене дочка не живе без помідора і без огірка. Ну що зробимо?
Хто хоче, той купує. Недовіра містян не заважає селянам щороку садити та реалізовувати ранню продукцію. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв. Новини.
Невдовзі у місті розглянуть петицію про заборону продажу алкоголю у дворах багатоквартирних будинків. Відповідне звернення наразі набрало 950 підписів. Відтак до кінця збору підписів залишилось 10 днів. Нагадаю, від 22 лютого на сайті Єдиної системи місцевих петицій можна зареєструвати власну петицію. Якщо вона набере понад 1000 підписів, її будуть змушені розглянути у Львівській міській раді. Станом на сьогодні на 3 звернення вже дали відповідь, а ще 7 петицій перебувають на розгляді. Тим часом на Львівщині двоє підлітків потрапили до реанімації через алкогольне отруєння. Їхніх батьків покарають за невиконання своїх обов'язків. Про інцидент правоохоронців повідомили медики після того, як неповнолітніх дітей доставили у лікарню у несвідомому стані. Як з'ясували працівники поліції, 14-річна дівчина і хлопець отруїлися горілкою. Пляшку спиртного хлопець взяв з дому, яку вони вдвох розпили у парку. Львів'ян просять не вішати оголошення на електроопори. Порушники, які використовують опори не за призначенням, будуть притягуватись до адмінвідповідальності. Штраф за порушення від 20 до 80 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. П'яний водій розбив поліційне авто і збив патрульного. Інспектора поліції госпіталізували з відкритим переломом ноги. Інцидент трапився на автодорозі Київ-Чоп. Водій легковика влетів в припарковане службове авто патрульної поліції і здійснив наїзд на правоохоронця, який допомагав учаснику ДТП. За інформацією поліції, порушник не впорався з керуванням на великій швидкості, а на попередження регулювальника не реагував. В машині було четверо осіб, які за попередніми даними могли перебувати у стані алкогольного сп'яніння. У них взяли кров на експертизу.
ВАЗ-21011, наскільки я пам'ятаю, рухався з великою швидкістю, і він не встиг відреагувати на зміну обстановки на дорозі. Вже почав налітати, збив наш знак аварійної зупинки, налетів на конус, я встиг відпригнути. Вже тоді почав сам автомобіль тормозити, і я почув удар спочатку в вантажний автомобіль, місце, де фактично були люди. І зупинився вже ВАЗ, ну, в нашій патрульній машині.
Було прийнято рішення сховатися під фуру, я пригав під причіп, внаслідок чого почув удар в ноги автомобілем. Далі автомобіль вдарив патрульний автомобіль.
22-річного лейтенанта доставили до хірургічного відділення Миколаївської районної лікарні. У нього перелом правої ноги зі зміщенням, тріщина у лівій нозі та рвана рана ноги. Поліцейському наклали гіпс на обидві кінцівки.
Поринути у світ минулого. У Львові покажуть стародавні ікони, які століттями ніхто не бачив. Їх реставрували кілька років у Національному музеї імені Андрея Шептицького. Масштабну виставку під назвою «Юрій Змієборець і святі воїни» відкриють уже у травні. Про унікальність стародавніх ікон розповість Ольга Тимуляк.
Більше ніж 2 роки реставратори Національного музею імені Шептицького працювали, аби стародавнім іконам повернути їхній первісний вигляд. Кажуть, це дуже складна робота. Пані Ірина працює реставратором уже більше 30 років. Ікону Архангела Михаїла жінка відновлює вже півроку.
Ми проводимо тонування у межах втрат, виключно в межах втрат. Якщо є десь втрата на іконі до левкасу, ми легенько по антелю акварельними фарбами дотоновуємо, щоб зібрати зображення. Коли є втрати до дошки, ми такі втрати не доповнюємо.
Над створенням масштабної експозиції працюють 15 художників-реставраторів. Переконують, їхня робота захоплює.
Це таке поринання в історію, в іконопис, взагалі в саму структуру живопису, в нашарування фарби. Цікаво думати, що художник, бачити, як художник мислив, десь проявляються його рисунки, які він потім змінював, наприклад, з часом, воно все. Або дуже цікаво бачити, коли з-під темних нашарувань просвітляються яскраві кольори вже автора.
Перед тим, як реставратор береться відновлювати ікону, образ досліджують.
Проводяться техніко-технологічні дослідження. Це сюди входять і рентген, ультрафіолетові зйомки, інфрачервоні зйомки, лабораторні дослідження пігментів різних, ґрунтів, захисних шарів.
До виставки готують більше 70 ікон святих, а саме Архангела Михаїла, святого Дмитрія, святого Євстахія, Микити Бісоборця та інших. У музеї кажуть, ця експозиція буде унікальною.
Вона буде представляти ікони Юрія Змієборця і інших святих воїнів. Ця виставка присвячена 760-літтю Львова. І оскільки покровителем Львова є святий Юрій, то ми вирішили показати цю групу ікон, яка є ще дуже мало відома для львів'ян, і не тільки львів'ян, але для широкого загалу.
Експозицію ікон відкриють 6 травня. Кожен охочий зможе побачити на власні очі виставку стародавніх шедеврів до 18 червня. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
Що ж, це вся інформація на цю годину. Підсумуємо день звично о 20:30. І нагадую про наш інтернет-портал lviv.tv. Зустрінемось.